Україна готується до найжахливішої зими в історії. Про це в інтерв'ю німецькому виданню «Вельт» сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, додавши, що Київ може заплющити очі на відмову Німеччини передати крилаті ракети «Taurus», якщо Берлін дасть додаткової системи П П О, щоб захистити енергоінфраструктуру.
Ми намагаємося захистити наші електростанції якнайкраще, але росіяни вчаться. Вони ще раз перевірять нашу витривалість своїми ракетами.
За словами українського дипломата, наразі Київ все ж таки продовжує переговори, аби таки отримати німецькі ракети. А поки Захід вагається, передавати ракети чи ні, Росії вдалося налагодити їхнє виробництво. Представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький повідомив, що наразі в Росії у запасі приблизно вісімсот сімдесят високоточних ракет. Такий показник близький до минулорічного, а це означає, що Росії вдалося налагодити виробництво ракет та підтримувати його на достатньому рівні для накопичення запасу. Про те, що Російська Федерація відновила деякий ракетний запас, раніше повідомляв і Кирило Буданов, зазначивши, що цьогоріч окупанти знову збираються атакувати об'єкти критичної інфраструктури України. Максим Турчинський, телеканал ен те а.